Так, не можна курити у нас в ефірі. Ви що, це прямий ефір, телемарафон. А, а, Фу, кидайте курить.
Так. Кидаю. Все викинула.
Звідки у вас стільки енергії? Можете розказати?
Citius, Altius, Fortius.
Це, це латинь, звідти у вас енергія.
Латинь. Навпроти Спартака наш факультет.
А, ви спортсменка ще.
Називають по-черкаськи дурфак, а це факультет фізичної культури та спорту.
Я одразу помітив, що у вас е, прекрасна фізична форма. А яким саме видом спорту ви займаєтесь?
Бігаю, плаваю, стріляю і ще ползаю по-пластунськи.
Угу. А це, я так розумію, ви е, разом, так?
Та я їбу.
Ви її чоловік.
Та я їбу.
Крім того, що ви робите з нею, що ще ви можете про неї розказати?
Очевидець.
Це в інтернет попаде.
Ні, це прямий ефір зараз.
А що відповідати?
Е, м, Розкажіть про себе хоча б. Дякую. Ми з Черкас. Дякую вам. Дякую.
Дякую вам.
Дякую.